Відповідаю на ваші запитання, чи зобов'язані люди з інвалідністю оновлювати свої дані після 18 травня. Так, люди з інвалідністю зобов'язані оновлювати свої дані, якщо вони не зняті з військового обліку. Знятим з військового обліку можна лише за рішенням ВЛК. Простими словами, інваліди можуть бути мобілізовані, але за власним бажанням. Тобто вони мають право на відстрочку, але дану відстрочку потрібно оформити. Тому я раджу людям, які мають інвалідність, оновити свої дані, отримати військово-обліковий документ нового зразка та подати заяви на відстрочку, а також прослідкувати, щоб відомості про відстрочку були внесені до бази «Оберіг», а також вам надали штрих-код, який би підтверджував вашу відстрочку. Тому нічого страшного в тому немає, що ви підете оновите дані і подасте документацію на відстрочку, це буде лише вам плюс. Якщо у вас є інші запитання, записуйтесь на юридичну консультацію.